Ну, кілуха не менше. Ось так виглядає цей монтаж, впевнений, вам видно. Під шквальний вітер. Як це пояснити? Ви мені поясніть. Погляньте, будь ласка, на ці зуби. А це, мої хороші, виглядає ось так. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Favorite Fishing. Мене звати Юрій Вознюк. І в моїх руках сьогодні Black Swan. До речі, це вже третє його тестування до двадцяти чотирьох. Стела, щучі монтажі. Це річка Гуйва. Ну, ось вона, чесно кажучи, Дімончик мій вже починає працювати, шукати рибу. Сьогодні просто божевільний вітер з поривами до двадцяти метрів. Пошукаємо, погуляємо, походимо. Навіть не знаю, що сьогодні буде, але залишайтеся зі мною, не перемикайтесь. І коли в мене щука на моєму картузі, вона повинна бути в кадрі. Так що побажайте нам ні хвоста, ні луски. Спускаюсь, друзі, до такого чудернацького місця. Головне не впасти і не зламати ногу, бо буде така собі початкова фаза нашої риболовлі. Так, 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 так. Як же ж його краще тут зробити? Але зараз щось ми з вами, мої хороші, придумаємо. Дуже гнилі. Просто щоб реально зараз не бемкнути, не мелькнути сюди. Впевнений, що ви мене бачите. Починаю свою риболовлю вже з такої класики, з класик. Це Easy Shiner в Jungle Bungle. Ну і знову ж таки варіант декоївської пелюстки. Все як положено по класиці. Дуже хотілося б сьогодні саме попрацювати максимально по щуці. Це та риба, за якою я, в принципі, сюди їжджу. Як правило, якщо мова йде про цілеспрямовану ловлю та пошук щуки, це Гуйва. Річка мого дитинства, річка, яка, в принципі, ну, відносно така рибна, не зважаючи на приміську таку черту, не зважаючи на те, що вона піддається великому пресингу, але маємо, що маємо. Дімчик сьогодні впирається в аренку.
Красавчик, от Дімчик уже втулив. Хороша, Дімон? Біжу до Дімончик до тебе. Ой, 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 от, будь ласка, вам і мікруха, ось вам і щука. Біжу до Дімона, головне тут не впасти. Друзі, щоб ви розуміли, поки я там даю інформацію, що Джангл Банкл, всі справи. Дімка каже, до речі, ми вчора виїздили на рибалку. Так прикол. Погляньте, на що людина піймала. Арена до трьох. До трьох вона, да, Дімон?
Да, до трьох грам.
ікс ел шістсот два. Зараз я вам покажу цей монтаж. Джавік злетів, каже, на цей джавік, що ти мені вчора давав. Ми виїздили, окуня ловили. Півтора грама, малесенький дикоївський гачок. І така, ну, кілуха не менше. Але знову ж таки п'явочки ловимо, ну скільки днів? п'ятнадцять хвилин? п'ятнадцять хвилин. Ось такий початок, друзі, риболовлі. Ось така щука, ось такий хвіст. Зараз декілька фото відпускаємо і продовжуємо. Знову ж таки, бережне відношення до риби. Максимальний catch and release. Давай, ну, лялька, давай. Зараз вона відійде. Давай, о, пішла. Пішла, пішла, пішла. Ось так от, друзі, інколи буває. На лайт впираєшся в щуку, а вона бере на ультралайт. Продовжуємо далі. Друзі, дуже гарний приклад того, що не завжди е, велика приманка, не завжди там щось, колаборація там даже навіть з цією пелюсткою, далі по списку може принести гарну рибу. Наглядний вам приклад того, що на класичний спортивний мікроджиг півтора грама джавік. Будь ласка, кілуха тут не менша. Ваги ми не брали, але це не має різниці, тому що ми сьогодні, ну як в принципі завжди, рибку відпускаємо. Вітер роздуває, погода така, що реально собаку з хати не виженеш, але ми ті дві скажених собаки, які сьогодні будуть бігати по річці і шукати хижака. Ледве ми сюди долізли, я навіть не знаю, як тут вийде закидати, але якось зараз будемо прилаштовуватись. Дімончик туди далі пішов, а я ось сюди. Ну, закраїни ще є, буквально на очах вітер і відлига розмиває залишки льоду, натякаючи нам те, що, ну, вже весна. Як не крутіть, хлопці, але тренуйтесь, тренуйтесь, наші хороші. Он когось біля даху прапор України майорить.
Да, друзі, тільки що потримав щуку, а вона зійшла. Просто банально вирвав з рота. Під самим берегом була покльовочка. Трошечки ще постоїмо, можливо, зараз перейдемо туди, обійдемо цей камиш, очерет і спробуємо. О, тільки впала. Глибина, до речі, непогана. Метра зо два. Навіть, навіть і більше. Добро. Добро, давай, Віталь. О, друзі, поки говорив по телефону, гарненька щучара. О, поняв? І на мікруху, і знову ж таки, скільки я тут кидав. Опа, і конфети всі повилітали. Що ж це за день сьогодні такий?
Не спеши, не спеши, не спеши. Я ее выведу сейчас. А вон она в траве вон стоит.
Капець. Стоп, зачекай.
Ты не тяни, не тяни, не тяни, в траве. Там крючочек что-то там хуёвый, хуёво хуёвый.
А, ага, ага. Ти... Опа, опа, опа. Опа, наша. Ну, така гарненька. І дивись, як акуратно, ти, ти розумієш, як за краєшок, вона взагалі просто на ізі.
Счетчик.
Друзі, це щось, щось не, нереально нереальне. Получається ситуація така, що спілкуюсь з товаришем по телефону і ще влупили одну таку щуку. І знову ж таки, зверніть увагу, яка вона пузата, і зверніть увагу, наскільки вона максимально пасивна, скільки е, черв'яків на цьому, ну. Так що тут... Оце я розумію, щука. І така, дивись, яка пузата.
То, и тоже подбита.
Дивись, скільки тих самих. Під шквальний вітер, ось ця красуня, знову ж таки, абсолютно без ніяких сумнівів, о, пішла. І дуже крутий формат, формат в плані тому, я поясню ситуацію. Я тут прокидав мільярд разів. Підійшов Дімон, поки тут по телефону говоримо, на мікрушку за, саме, за самий краєчок, краєчок пальця, на маленький селектівський джавік вона взяла. Будь ласка, ось вам ще один приклад того, що щука по ранній весні, вона, ну, може в пріоритеті виставляти приманку малесенького розміру. Продовжуємо далі.
Це капут. Нереально просто ловити в такий шквальний вітер, ну просто нереально від слова зовсім. О, друзі, ой, хороша, хороша, ой, гарненька. Ну нарешті, ну нарешті, о, так це хороша щука. В таку екстремальну погоду і... М-м, клас, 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 клас. Нарешті і мені вдача підвернулася. Це вже... О, так це, це також кілуха. Це десь грамів вісімсот. Дімчик влупив дві, я влупив знову ж таки преславута декоївська пелюстка, яка робить нереальну роботу. І ось така щука. Але знову ж таки міф уже розвіюється, що мікроджиг і малі приманки. В такий екстремальний вітер, в таку погоду піймати таку щучару. Погляньте на її пузо. Так, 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 акуратненько виймаємо декоївський гачок. А, ти <laughs> закрила рот в пелюстку. Хочу вам показати ось цю всю конструкцію. Ось так це все виглядає. А це, мої хороші, виглядає ось так. Гарненька, вісімсот, дев'ятсот, не менше. Ось така щучка, не бита, пузата. Декілька фото розкажу про місце і продовжуємо далі. Друзі, ой, у лузі червона калина похилилася. Ось така красунечка. Давай, ну, лялечка. Гарнесенька. Давай, ну давай. Відходь, відходь і йди. О, давай, свій домик. Уходь, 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 уходь. О, пішла. І так, мої хороші, ситуація наступна. Я піймав себе на думці, коли я останній раз попадав в такий нереально шквальний вітер, я не згадав. А, згадав, якось ми під зоною відчуження з Санькою, моїм знайомим, рибалили. Вітер був просто нереальний. Що ми маємо наразі? Дімка піймав дві щуки гарних на мікроджиг, в нього ще були покльовки сходи. У мене була серія покльовок, і ось така околокілограмова щука клюнула. До речі, взяла вона на твістер. Це Рейнс, це джі ті ел Saturn в кольорі ультрафіолет, він же лох. Розматлошила його, покусала, на ньому вже немає живого місця, бо сьогодні на нього були клювання. Ми цей розірваний закидуємо сюди, можливо, потім десь його прилаштуємо під мікроджиг, типу, можливо, під щось інше, але ще раз вам хочу сказати ситуацію. Вітер такий, що реально просто потрібно бути божевільно закоханим в свою риболовну справу, щоб виїхати на таку Природу на таку погоду половити щуку. Ось так виглядає цей монтаж, впевнений, вам видно. Селеківський вольфрам, дикоївська пелюстка на такій відвідной, як нозі, ну, класичний один нуль гачок і твістер. Підзакинув під ліву сторону і отримав дуже чітку, гарненьку покльовочку. Щука славна, щука з ікрою, звичайно, щуку ми відпустили. І ну, це вже починає мати логічний свій якийсь доказ того, що не мікроджигом єдиним. Я розвію цей міф, що сьогодні на лайт не клює. Клює, будь ласка, в мене ще були покльовочки. Гарненька покльовочка, гарно щука, як то кажуть, всадила. Але знову ж таки, хотілося б звернути ще вашу увагу на те, що для природи немає поганої погоди. Навіть в таку негоду. Ви будете сидіти собі вдома на дивані. Буду пити каву, чай, дивитися ролики або поїду на риболовлю. Ну, коли ви вихідні, коли у вас є змога виїхати, вийти до води. Так що якось воно так. Пробуйте, експериментуйте і, як правило, ви завжди будете з рибою. Друзі, тут трошки набовтали, наколотали. Йдемо, мої хороші, далі. Хух, перейшов далі. Знову ж таки, експерименти хочу поставити наразі Morning Dawn в такому кольорі і хочу спробувати на нього. Фіолет — це добре, але свінг — це така класика, яка, в принципі, завжди працює. Вітер, ну, просто нереальний, від слова зовсім. Я навіть та не, не малювала по синоптику такий вітрюганисько. Десь там Дімчик ходить. А ми будемо тут ще пробувати. Поки що два один в користь Дмитра. Так, він піймав таку одну гарненьку, мабуть, мабуть, кілота перша була точно. Але як він її на аренку піймав, це, це було щось з чимось. Але ми також маємо всі шанси піймати. І піймати, причому, да і на годиннику без п'ятнадцяти два, без п'ятнадцяти дві години. Є, друзі. Є, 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 є. Ой, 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 хороша, хороша. Знову ще одна щучара. Так, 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 моя хороша. Друзі, о. Зараз ми акуратненько. Так, будь ласка, тільки не зійди. О, положимо її сюди на цей карніз.
Оце! Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Зверніть, будь ласка, увагу, якого тут розміру є щука. Погляньте, будь ласка, на ці зуби. А, та тут ще й плавника немає. Приманочка в повній своїй красі. Пробив її чітко, чітка покльовочка з-під цієї трави. Погляньте, будь ласка, на осі зуби. Я не здивуюся, якщо сьогодні під такий сумбур, під такий вітер вдасться піймати якусь п'ятірку. Ну це ж просто нереально. Ви погляньте на вітер, ви погляньте на цю щуку, на цю гарнюньку. І ви погляньте, будь ласка, на цей вітер. Відразу зараз ми її швидесенько відпустимо і продовжуємо далі. Ще з голови не виходить ось цей шрам на тілі цієї красуньки. Як і всю рибу, знову ж таки, в мільярдний раз буду говорити, кричать, не знаю, бити палкою по голові браконьєрів. Давай на гарнись, давай на тебе, ото тебе влупи. Ох ти! Погляньте, яка, о, зміюка. Давай. Ситуація наступна. Риболовля вже, в принципі, на, наразі дуже шикарна. Дві піймав Дмитро, дві піймав я. У нас в загальної кількості чотири риби. Ну, знову ж таки, були клювання, як каже мій товариш, скандали, інтриги, розслідування. Але місце нереально класично характерне. Підтоплена трава під нашими ногами, невеличка річка робить поворот, з-під тої сторони глибина, з-під нашої сторони глибина. Посередині йдуть такі, як невеличкі аномалії і бугри. І ось під самою стінкою чітка покльовочка. Фух, друзі, перейшов ще на одну дуже круту локацію. На дистанцію там, де, ну, в принципі, щука повинна стояти. Невеликий підмитий поворот під нашій, з-під нашої сторони з глибиною, з ямкою. Друзі, експериментував з приманками, поставив ось такого крейзі флапера. Зараз ми тут ще з Дімончиком прокидаємо і вже топаємо далі. Бо час такий, що треба вже її честь знати.
Є. Щука хороша. На крейзі флапера. В сторону, в сторону. Диви, Дім, дивись. Диви, що робить. Вона не підіймається. О, нарешті. Показалась хороша. І знову ж пузата, ти бачиш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, малишка. О. О. Друзі. Ой, у лузі червона калина. Це про... Ну, як це пояснити? Ви мені поясніть. Як це пояснити? Пузата красотка. Крейзі флапер. Головне, щоб вона... О, зараз клацне. Раки теж мають право на життя, будь ласочка. Зараз декілька фото, ну які ж вони всі гарні. Ти розумієш, Дімон, ми сьогодні не піймали ні одну без ікри. Вся риба вся з ікрою. Друзі, ну поясніть мені, як в такий вітер до останнього думали їхати, не їхати. Але рибалки це ж божевільні. Ось така, ось така. Треба, хлопці, дати ней гопака. О, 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 о. Пішла. І ми, мабуть, теж, друзі, будемо переміщуватись, ще трошечки зараз перекусимо і спробуємо. Але тут, ну, унікальніше місце, на якому я неодноразово ловив осінню, восени, в юнацькі часи, коли ми сюди хлопцями приїздили. Класичний поворот з ямою. Ну місце, ну місце під сонцем. Весна, літо, осінь. На ямці завжди відстоїться щука. Дрібна, невеличка, але це, ну, то есть, а, Дімка деньку невеличку піймав, там ми тут річка ж розбіглися по точкам. Вся риба, яка клювала сьогодні, об'єктивно, це вісімсот, десь кіло сто. Що в мене ті щуки, що в нього, що на початку тільки ми приїхали, відразу з перших закидів людина ловить на мікроджиг рибу, хорошу рибу. І це зрозуміло те, що сьогодні щось може бути. Але шквальний вітер постійно вбивав голову. Хлопці, не сьогодні, хлопці, не сьогодні. Але знову ж таки, на характері виїхали, половили. І, до речі, ще є година десь у нас на активний лов. Кава обов'язково. До речі, чому чашка, ви скажете? Ну, бо тому що зожик дуже круто тримає температуру і постійно опікає язик. Домашнє сало, чесник, дієтична печенька Марійка, сіренький хлібчик. Їмо і продовжуємо. Друзі, ну наскільки може чи приманка, чи досвід, чи загальний збіг обставин вирішити хід риболовлі? Чесно кажучи, в такий поривчастий шквальний вітер вже руки трошечки опускались, чесно кажу. Але наразі зараз йду, спілкуюся з вами, з моїми підписниками, і йде дощ.
Пробували, міняли. Спочатку почав трошки грішити на... Треба брати мікруху, ну ти ж ніколи не вгадаєш. Але стоп, зачекайте, я ж на лайт ловив. Попробував, підібрав. Можливо, пелюстка, можливо, японська їстівна гума. Але вже у нас дуже гарний результат. Ще перепровіримо пару точок і будемо закінчувати нашу з вами риболовлю. Ну це просто, я кидаю приманку, а вона метрів п'ятнадцять ще летить в обличчя на мене. О, була покльовочка. Вкрала приманочку. Гламур пінк. Ходи на сюди на руці маленький. Чітка така була тика.
Я же вижу, что...
О, будь ласка, догнала. Догнала, догнала, догнала. Опа. Друзі, ситуація наступна. Реально вже хотіли... Ах ти моя, яка ж ти, як мала дитина. Так, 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 так. Ну відпустим зараз, відпустим. Але ні, треба ж повикабелюватися. Ситуація наступна. Стояли з Дімоном, в діалогах спілкувалися. Була класна покльовка і на фіолетовий з бордовим втулила щука і вкрала приманку. Стояли вже, вже реально хотіли уходити. Переставив на Гламур Пінк. Ось, будь ласка, така колаборація. Ну, знову ж таки, пелюстка One Piece One Love. Червоного кольору гачок декоївський і така невеличка. Вона, ну, об'єктивно, ну, грам двісті п'ятдесят. Але з такою чіткою покльовочкою і так гарненько вона втулила. Знову ж таки, в підтвердження мого досвіду і моїх слів, якщо риба атакувала і не накололась, є великий шанс на зміні приманки, на зміні проводки її піймати, доловити. Ось вам підтвердження. Так, малеча, давай но, ходи собі далі. Ой, пішла. Друзі, мабуть, на цій ноті ми і закінчимо нашу з вами риболовлю. Під шквальний вітер, під такий дощ, під справжнісінький антураж, начебто як не ранньої весни, а пізньої осені, закінчуємо наш сьогодні з вами влог. Чесно кажучи, до цих пір в мене ще такий сумбур в голові. Як так вийшло, що на початку Дімка дуже круто вистрелив, і він, до речі, ловив весь час на мікроджиг Аренка до трьох грамів ікс ю ел, тонесенька ниточка, малесенькі монтажі. Я впирався в лайт. Потім також трошечки розібрався і також почав ловити. Ця риболовля має екстремальну оцінку, ну, десять із десяти. Я от згадував, не міг пригадати, коли останній раз я ловив в такий вітер.
Keitech One Piece One Love — нереально крута тема, плюс декоївські пелюстки, вольфрам, а я обожнюю вольфрам. Класно половили, вся щука, як правило, була гарно залікового розміру. Більше нічого не буду повторюватись, ви самі все бачили. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пам'ятайте, що Україна є, була і буде, ми обов'язково переможемо. Всіх обіймаю, до побачення.